Всім доброго дня! Вже неодноразово було прохання зняти, що знаходиться всередині акумуляторної пилочки Kraissmann модель тридцять п'ять нуль два. Пилочка ця моя, працюю я вже нею майже рік. Тому давайте, давайте зробимо те, про що нас просять. Дивіться, все брудненьке, бо пилочка робоча, пилочка не нова буде. Заодно й подивимось, що там всередині за цей час назбиралося, скільки туди тирси налетіло. Так, ну так, трішечки є. Скручена вона у нас на отаку зірочку. Не під крест ключик потрібен, потрібно під зірку. Тому буде це все довго, без допомоги шуруповерта. Ну, я трішечки пришвидшу відео, бо кому цікаво дивитися, як я тут болти ці кручу. Так, викрутив я усі саморізи з цієї сторони. Є один мінус, бо вчора я залив мастила повен бак, бо думав, поїду в ліс, познімаю, як вона дуба ріже, бо також були такі прохання. І тепер треба це масло. Так, масло злив. Бо щоб розібрати, треба ще цю кришку відкрутити. Вона ж нам також не дасть. Давайте пробувати. Вистачить. На от з цієї сторони я також дивився, багато шурупів є там. О, ще один. І тут, бачите, контактна група, вона якась вбудована. Бо от пилочку я розбирав Грант сороковольтову. Там оці приймачі акумуляторів, вони змінні, ну, вони залишаються. А тут, бачите, все отаке, моноліт такий, спаяне все. Здається, все йде.
Ось тільки бачок трішечки, трішечки тримає нас. О, все. Все, нічого не висипалось. Ну ось. Так, це наші курочки. Нічого не випало. А, це він вже випав. Ось так. Ну, ось так виглядає. Бачите, і тирси небагато ось тут. Пару, пару опилочок залетіло. Ну ось, платка. Платка управління з радіатором. Приймач акумуляторів. Двигун, масляний бак. Ну і електронний тормоз. Так, з цієї сторони у нас масляний насос. Ну тут, я вам так скажу, двигун. Двигун не такий, як на Гранді, або як є пилочка ось сорок п'ятдесят один Kraissmann. Дивіться, хто там, подивіться мої попередні відео, я знімав. Зараз. Ось, бо там, дивіться, тут якір, якір, ось він, крильчатка, і йде напряму до зірочки. А там якор на місці стоїть, а тут така чашка, чашка з магнітами. І вона, і, і через неї проходить вал і йде до, на зірочку сюди. Тому, тому що я вам скажу, двигун тут відрізняється. Навіть з моделі сорок п'ятдесят один двигун тут інший. Немає, тут розбирати я не буду зараз, що показати, але нічого не підійде, все зовсім інакше. Так, ну давайте спробую, може, відкрутити двигун. Так, ось спершу відкручити клемку треба. Потім закрутити наш масляний бачок, бо зараз все буде тут у нас в маслі. І з тієї сторони ось оці три гвинти. Тут же ми можемо і шуруповертом.
І шуруповерт, дивіться, працює від тих же ж акумуляторів, що і ця пилочка. Це з неї. З неї йдуть акумулятори. А, зірочку ж треба зняти. Ну, ось так. Масляний насос кріпиться тут. Ну, я вам скажу, двигун. Двигун більше, ніж на пилочці Гранд. Ось хто не розуміє, про що я кажу, зараз ось пилочка Гранд. Розбирав я її також в попередньому відео. Ну, не попередньому, там пару днів тому розбирав я її. Також знімали двигун. А, і Kraissmann сорок п'ятдесят один модель також знімали. От там тут двигуни однакові. А тут двигун зовсім, зовсім інший. Ось там проводка, не знаю, видно, ні. Мідна, все як має бути. Ну і двигун важить так непогано. Все, масляний насос крутить, все тут. Така шестерня стоїть. Дивіться, шлангочка йде в якій пружинці. Ну, якісно, якісно. Все якісно зроблено. Так, і хто ще питав, чим вони відрізняються, ці дві пилки? Бо кажуть, там сорок вольт, тут сорок вольт. Дивіться, зважив я акумулятори. Ось, бачите, він не просто так в кульочку тут у мене, <laughs> бо це я їх важив. Акумулятор з Kraissmann важить сімсот двадцять грам. Акумулятор з Гранда важить шістсот десять грам. Ось. Тому не тільки двигуни різні, а й акумулятори по, по вазі. Не знаю, як там всередині начинка, ну це ж там треба розуміти в тих акумуляторах, що на них написано. Ну, з Kraissmann акумулятор важче. Ось, ну, ось така у нас пилочка всередині. Як ви зрозуміли, редуктора тут ніякого нема. Ось, хто не зрозумів, от шестерня, от так воно все виходить. І прямо круте ланцюг у нас. Ось. Тому зараз я почищу свою пилочку, подую її компресором. Мастити тут. Мастити тут нічого. Навіть бачите, там як розібрати, помастити. Нічого тут не треба мастити, все тут, все тут нормально, все зроблено. Все. Кому сподобалось дане відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. А ми зараз будемо знімати відео на... А зараз покажу.
Ось таку штуку. Це сверлильний станок Kraissmann. Будемо збирати, будемо сверлити. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити дуже цікаве відео.